Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Путін і Трамп доручили помічникам негайно розпочати опрацювання зустрічі на найвищому рівні, заявив про це рот Путіна Пєсков. При цьому він поки що не підтверджує, що зустріч між президентом США і диктатором Путіним може відбутися у Саудівській Аравії, як заявив раніше Дональд Трамп. Каже, її місце та терміни можна буде називати після подальших обговорень. Росія вже почала готуватися до, цитую, формування переговорної групи для діалогу зі США. Також Пєсков заявляє, що говорити про участь Європи в переговорах щодо України передчасно, оскільки поки немає розуміння формату можливого переговорного процесу. Він зазначив, що в ході вчорашньої розмови Путіна та Трампа тема визнання окупованих Росією українських територій не порушувалася, як і питання санкцій. Розпочати роботу на рівні команд для досягнення миру домовилися і президент США та України під час телефонної розмови. Зеленський також розповів про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва. Крім того, лідери визначили спільні кроки, щоб зупинити російську агресію, і домовилися про подальші контакти. Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання, що сили США достатньо, щоб разом з Україною і партнерами дотиснути Росію. А тут
Дуже предметні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Була розмова з президентом Трампом, хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова, ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін.
хорошою назвав розмову із Зеленським і сам Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів у Білому домі. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що припинення вогню можливе в недалекому майбутньому. США продовжать надавати допомогу, але під гарантії, які, як очікує Трамп, з Києва привезе глава Мінфіну США. Крім того, Дональд Трамп заявив, що невдовзі може зустрітися із Путіним у Саудівській Аравії.
Сьогодні зранку у мене також була дуже гарна розмова з президентом Зеленським. Мені здається, ми на шляху до миру. Президент Путін хоче миру, президент Зеленський хоче миру, і я хочу миру. Я теж хочу миру. Я хочу, щоб людей перестали вбивати. З Путіним ми говорили про припинення вогню, і мені здається, ми дійшли певної згоди, що це станеться у недалекому майбутньому.
Дзвінок Трампа та Путіна знизив напруженість, але за рахунок України. Так BBC назвала статтю, присвячену телефонній розмові президентів США та РФ. Новина про те, що лідери двох найбільших озброєних ядерних держав Росії та Сполучених Штатів провели розмову, здавалося б, конструктивну та сердечну 90-хвилинну, на перший погляд є довгоочікуваним кроком на шляху до миру. Отже, на даний момент градус знизився, однак цей позитивний крок цілком може бути досягнутий за рахунок України, йдеться у статті. Видання додає, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет сказав промову, яка стала для багатьох в Україні крижаним душем, розбивши багато надій на безпечне майбутнє, вільне від загрози подальших російських вторгнень. Піт Гегсет ясно виклав позицію США щодо миру в Україні, і його слова, безперечно, будуть вітатись Москвою. Жодних військових дій США в Україні в рамках будь-яких майбутніх угод про безпеку. Ймовірність вступу України до НАТО мала. Реальної можливості повернутися до кордонів 2014 року не існує, згадує BBC ось ці всі заяви очільника Пентагону. Все це різко контрастує із західною мантрою, яка часто повторюється і тепер уже досить порожньо звучить про збереження підтримки України з боку НАТО стільки часу, скільки буде потрібно. Трамп хоче якнайшвидшого закінчення цієї війни, навіть якщо для цього Україні доведеться проковтнути дуже гіркі пігулки, додає BBC. Ну і ряд інших західних видань також побачили у телефонній розмові Путіна та Трампа спробу домовитися про мир в Україні без України та Європи. Своєю заявою Трамп перевернув трирічну політику США щодо України, пише Associated Press. Ця заява, за оцінкою агентства, зруйнувала мантру епохи Байдена про те, що Київ буде повноправним учасником будь-яких рішень. Трамп не сказав у своєму дописі про роль України в переговорах, додає The New York Times. Але я нагадаю, що після розмови із Путіним Трамп все ж таки поспілкувався із нашим президентом Зеленським. Відходом від політики США останніх років може стати і відродження потенційно позитивних відносин між Сполученими Штатами та Росією, зазначає NBC. Похмура угода та страх у Києві. Британські ЗМІ також публікують свої матеріали після розмови Трампа із Путіним, діляться своїми припущеннями. Тепер цей світ – це світ Путіна та Трампа, пише The Telegraph. Видання вважає, що відкриття офіційних переговорів із Білим домом – це велика перемога для Путіна.
Він завжди був переконаний, що Росія стане однією із великих держав поряд із Сполученими Штатами та Китаєм, здатною поділити між собою решту світу. Ось чому він завжди хотів поговорити про долю України з Вашингтоном, а не з Києвом. Все інше було б приниженням, йдеться у статті. Це похмура угода, яка винагородить Росію вкраденими землями і зробить Україну вразливою для другого нападу найближчими роками, повідомляють ось британські видання. The Times, у свою чергу, пише, що розмова з Трампом розглядається в Москві як свідчення того, що спроби ізолювати Росію та перетворити кремлівського лідера на міжнародного ізгоя, вони начебто всі ці спроби провалилися. У Києві цей дзвінок, ймовірно, посилить побоювання, що Трамп планує залишити Україну осторонь мирних переговорів, йдеться в статті. При цьому газета побоюється, що Трамп не зможе зупинити бойові дії, не поступаючись повністю вимогам Москви. Але Україна не зобов'язана складати зброю за наказом Трампа. Видання додає, що Київ зможе продовжувати бойові дії принаймні протягом першої половини року і далі, навіть якщо Трамп припинить всю військову допомогу. Я тут хочу наголосити, що про це говорив наш міністр фінансів Марченко, що навіть якщо зараз зупинити всю допомогу, то в нас ще є кошти і є зброя, якої нам вистачить щонайменше на півроку. Але я ще додам про наше спільне виробництво із нашими партнерами, про наш оборонно-промисловий комплекс, який також розвивається і працює. Тож я впевнена, що завдавати ударів по Росії або ж робити дії, які будуть наближати нас до звільнення наших територій, ми зможемо, по суті, і без наказу Трампа власною зброєю. Ну, але для цього нам потрібно її, звісно, багато. Газета також зазначає, що російські аналітики та псевдоексперти, російські пропагандисти оцінюють розмову Путіна з Трампом як величезний прорив. Цитую: «З боку Трампа немає жодних негативних конотацій, нічого про агресію Росії і жодних жахливих злочинів, нічого подібного. Все це дуже чемно», сказав пропагандист, головний рупор Кремля Владімір Соловйов. Ну і сьогодні з самого ранку на болотах свято в ефірі у Скабєєвої також говорять про те, що немає ніякої ізоляції, що, бачите, Трамп все ж таки подзвонив до Путіна особисто, а не навпаки, наприклад. Ну і давайте ми послухаємо, що ж говорила Скабєєва з цього приводу.
Да, мы так.
І так, різкий поворот.
Крутой поворот. Даже, наверное, исторический сдвиг в российско-американских отношениях, кажется, Произошел.
Навіть, можливо, стався історичний зсув в російсько-американських відносинах. Путін і Трамп говорили по телефону.
Путин и Трамп поговорили по телефону. Беседа, по словам Пескова, длилась 1,5 часа, и это первый разговор лидеров России и США с 12 февраля аж 22 года.
Розмова, за словами Пєскова, тривала 1,5 години. І це перша розмова лідерів Росії та США з 12 лютого аж 22 року. За словами прес-секретаря Білого дому, Трамп і Путін погодилися з необхідністю зупинити війну, домовилися негайно почати переговори.
По словам пресс-секретаря Белого дома, Трамп и Путин согласились с необходимостью остановить войну, договорились начать переговоры немедленно. Путин пригласил Трампа в Москву.
Путін запросив Трампа до Москви.
Трамп ответил, что нужно встретиться как можно скорее.
Трамп відповів, що необхідно зустрітися якнайшвидше.
Про Зеленского ни слова, вернее, если и были слова, то в негативном ключе.
Жодного слова про Зеленського, точніше, якщо і були слова, то в негативному ключі.
Украина не вернет свои территории.
Україна не поверне свої території, Україна не вступить до НАТО, а рейтинги Зеленського надто низькі.
Украина не вступит в НАТО, а у Зеленского слишком низкие рейтинги.
Розмова Трампа та Путіна створює враження про старт переговорів щодо України, каже генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, це виглядало як успішний дзвінок, адже всі прагнуть миру для України. Рютте наголосив, що НАТО має продовжувати працювати над тим, щоб наша держава опинилася у вигіднішій позиції, а європейські країни мають посилено розвивати виробництво та інвестиції в оборонну промисловість.
Ми всі хочемо, щоб коли ці переговори почнуться, Україна була у найкращому становищі, щоб переконатися, що вони можуть бути успішно завершені. А також, як про це сказав секретар Піт Гегсет, дуже важливо, щоб, незважаючи на те, якими будуть результати цих переговорів, вони були б довговічними, щоб це не було Мінськом-3. Ми не можемо мати цього знову. Ми не можемо знову отримати ситуацію, коли Путін знову буде намагатися захопити квадратні кілометри, квадратні милі України в майбутньому.
Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Глави МЗС низки країн Європи зробили спільну заяву після розмови Путіна та Трампа. Під нею підписалися міністри закордонних справ України, Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Іспанії, Польщі та ЄС. Всі вони заявили, що готові підтримувати Україну, поки не буде досягнуто справедливого, всеосяжного і сталого миру, миру, який гарантує інтереси України та її європейських союзників. Ми очікуємо на обговорення подальшого шляху разом із американськими союзниками. Нашими спільними цілями має бути забезпечення позиції сили для України. Україна та Європа мають брати участь у будь-яких переговорах. Також у заяві йдеться, що Україні мають бути надані сильні гарантії безпеки.